Друзі, сьогодні я хочу показати, як налаштувати кріплення гірських лиж в домашніх умовах. Для цього вам потрібні, як не дивно, лижі, гірськолижні черевики, мультитул або викрутка і пласка поверхня, де можна зручно розміститись. Далі визначте розмір колодки черевика у міліметрах. Цей розмір вказано на самому черевику. Він повинен відповідати розміру встановленого кріплення на лижі. Визначте свою вагу, бо вона впливає на налаштування кріплень. Визначте положення кріплення. Якщо це платформа, переконайтесь, що носок кріплення встановлено однаково на двох лижах. Після того, як ви визначили всі параметри, можете починати налаштовувати кріплення. Знаючи довжину черевика в міліметрах, виставляємо її. Якщо це кріплення на платформі, то тут нам допоможуть позначки. Вони можуть бути приблизними, залежно від бренду. Такі кріплення регулюються одним або двома затискачами. Якщо кріплення вже встановлені на гвинтах, то регулюємо задню частину кріплення. Черевик при цьому повинен встановлюватися в кріплення ні за що не чіпляючись, просто та легко. Зверніть увагу на підошву черевика. Якщо це гріпволк або схожі черевики, то додатково налаштовуємо кріплення. Далі налаштовуємо силу спрацювання кріплень, так називаємий ДІН. Цей параметр налаштовується в залежності від типу катання, ваги лижника та його майстерності. Існують цілі таблиці з рекомендаціями, але для звичайних користувачів підійде просте правило – вага мінус десять. Для фрірайдерів, фрістайлістів та професійних спортсменів трішки інші налаштування. Там кожен налаштовує кріплення під себе. Тут нам знадобиться пласка або Phillips викрутка. Виставляємо вагу, налаштовуємо мисок та задню частину кріплення. Перевіряємо, защіпаючи черевик у кріплення. Готово! Більше порад ви можете знайти у нашому блозі на сайті Keeperstore або пишіть нам у соцмережах. Будемо раді допомогти. До зустрічі!